Уявіть собі історію про Хав'єра, парубка, який прийшов з спортивного харчування, який отримав прекрасний результат. Уявіть собі, він був 135 кг на якихось там супербадах, супердобавках якихось суперкомпаній відомих, худнув до 100 кг. В принципі, що може бажати ще адекватна людина? Що може бажати? Та нічого більше. Просто насолоджуватись тим, що він скинув вагу. Але так як він скинув, ще й набрав. Трішки більше, а потім ще трішки більше, ще трішки більше. Що з Хав'єром відбувалось? Чому він це робив? Навіщо він себе так насилував? А тут проблема була в тому, що він натягував резинку, яка рано чи пізно повернулась до нього з болючим ударом. Що саме відбулося, давайте я розкажу вам коротеньку історію, коли клієнт нехтував своїм здоров'ям за того, щоб комусь щось довести, тому що в нього були дуже такі тісні стосунки, в яких він перебував, в яких він отримував погані результати, скажімо, емоційні, можливо, в нього там були якісь знущання, можливо, були якісь ситуації, які були неприємні, так? Але в ці моменти він отримав перешкоду, в ці моменти він отримав, знаєте, так, мотивацію, яка не привела його до певного результату, мотивація, яка відсіяла йому всю справедливість в житті. Він почав бігати за швидкими результатами, він почав хотіти швидких результатів. Він знайшов цей спосіб, Бог почув його молитви, він сказав: так, приходь сюди, запускай це, роби це. І він зробив, отримав результат, його ніхто не похвалив, від цього стосунки не стали кращими, але він зробив собі гірше. Після чого він, як коли вже набрав вагу, приходить і каже: Ростику, я пробував багато разів робити різні речі, вони були абсурдні. Ці речі були абсурдні насправді. Та? Він там кидав їсти, він починав пити пігулки, якісь там прописував йому лікар антидепресанти, там подібні штуки, його стосунки так і завершились на цьому. Все, здавалося б, все поламалося, чоловік просто впав в апатію. Для нього не було варіанту, він розумів, що в нього щось з генетикою, щось не то, він не такий. Але насправді проблеми в нього не було. В нього не було жодної проблеми. Проблема, яка була, що він націлився на швидкість, він націлився на непроактивність, він націлився на неповагу до свого тіла. Я завжди закликаю, поважайте ваше тіло, навіть коли ви робите маленькі кроки, ви ж не будете собі хотіти проблем, болю. Але чомусь ми робимо поступово, знаєте, як жаба вариться, збільшення температури, вона не відчуває. Ми так само, пора виходити з цього, як Хав'єр, він вийшов, йому було дуже складно, він признався, коли ми почали з ним працювати, він признався: Ростик, блін, дотримуватися, от, він такий дуже активний, різкий, тим більше після антидепресантів, це як, скажімо, наркотичні, та, різні пігулки, які йому прописував лікар. Людина така трішки в хаосі, така бігає вліво, вправо, така активна ніби, та.
І важко всидіти на місці. Синдром суперактивності, не знаю, як він називається правильно, в дорослих, та? Ось. Але це йому десь перешкоджало сконцентруватися. Але в нього не було варіанту. І от саме таку людину, як Хав'єра, заставило те, що він не мав вибору. В нього вже були спроби, і стільки спроб невдалих, що в нього там шанси гратися здоров'ям були дуже низькі. Відповідно, порівняно з іншими людьми, які ж так сильно себе не змушували схуднути чи набирати. До чого прийшли? До того, що в нього лімфатична система стабілізувалась, йому не треба було оперувати вени. І це, напевно, найкраще, що відбулося в раціональному харчуванні з Хав'єром. Мені подобається, що люди деколи фіксують, та, от якісь моменти, особливо коли лікарі готують їх до операції, а потім десь якось вони і сходять з тої колії підготовки, тому що вже нема що оперувати. І слава Богу, дай Бог, щоб в кожного з вас, щоб в тебе, що ти дивишся це відео, в твоїх рідних та близьких все було добре, щоб всі ті якісь страшні події, які в нашому житті можуть відбуватися, та, коли озвучує якісь діагнози лікар або ще купу різних, щоб вони всі проходили, були Боже благословіння у тебе, щоб ти собі допомагав. Але пам'ятай, що ти обираєш. І швидкий шлях, він не завжди ефективний. Не роби помилок Хав'єра, дякую, що ти зі мною, підписуйся на мене, з тобою був Євродієтолог. Підписуйся на цей канал, де ти дивишся це відео, чи це TikTok, чи Facebook, чи Instagram, чи YouTube. Підписуйся, будемо разом будувати раціональне харчування. Захочеш більше, приходь в Telegram, раціональне харчування, там побачимось. Па-па!